Робота у Вроцлаві на різдвяну ярмарку. Шукаємо хлопців, дівчат від вісімнадцяти до сорока років. Плюсом буде, якщо ви маєте якийсь досвід роботи на касі або в кафе, барах, ресторанах. Якщо не маєте, ну нічого не страшного. Головне — це польська мова, рівень B один, B два. Якщо знаєте якусь іноземну мову, англійську або німецьку, це теж буде великим плюсом. Е, Житло, якщо треба, у Вроцлаві нада- надається на період цієї роботи. Вона доступна з п'ятнадцятого листопада до е, двадцять п'ятого грудня по дванадцять робочих годин з десятої ранку до десятої вечора. Єдине, що в будні дні, наприклад, понеділок, вівторок, середа, можуть просити вийти попозже, тому що там зранку, напевно, в ринку не завжди є люди, і відповідно там можуть попросити вийти не на десять, а на дванадцяту годину. Е, По зарплаті плюс-мінус це днювка, триста п'ятдесят злотих е, на день, плюс чайові. За місяць можна заробити біля десяти тисяч злотих за е, цю роботу. Е, В основні обов'язки входить це е, розливання глінтвейна, подача е, сосисок, булочок, якщо хтось там буде щось таке замовляти, але здебільшого ми всі знаємо, що в тих точках завжди купляється тільки глінтвейн. Відповідно, треба підготуватися, вивчити, е, які види цього глінтвейна є, пройти невелике школіння і, в принципі, все, почати працювати. Е, Хто зацікавлений, переходьте за посиланням в шапці профіля або пишіть свій телеграм в коментарях, скину вам ще раз повні умови за роботу, плюс скину коротку анкету, які документи нам потрібні для оформлення, заповнити анкету, скинути документи. І з наступного понеділка, вівторка я буду в офісі з фірмою погоджувати тих кандидатів, які м, зацікавилися, і вже з- конкретно з определеними людьми зв'язуватися, запрошувати їх на приїзд, на школіння і на вихід на роботу.